Вона була, неначе дитина, принцеса луків. Вона одна володарка лісу, тварин і птахів, зростаючи на кошених травах серед ріллі, вона була променем світла.
Найвеличніше ім'я – це ім'я Леся Українка. сто сорокаріччя від дня народження, яке ми сьогодні відзначаємо. За вікном зима. І ось у таку пору на Волині двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року народилася Лариса Петрівна Косач. Лариса жодного дня не сиділа за шкільною партою, не відповідала біля дошки, не бігала з ровесниками лункими коридорами школи. Її учителями була мати, письменниця Олена Пчілка, батько юрист Петро Антонович Косач, а також книжки і життя. Я на убогім сумнім перелозі буду сіять квітчасті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. Подолавши тяжкий шлях, Леся Українка сягнула вершини людського духу. Без перебільшення можна сказати, що вона посідає гідне місце серед великих і безсмертних мужів, таких як Гомер і Данте, Шекспір і Гьоте, Пушкін і Шевченко, Бетховен і Чайковський, Мікеланджело і Рембрандт.
А зараз вашій увазі я хочу представити розгорнуту книжково-ілюстративну виставку «Портрет». Вона обрала собі горде ім'я Українка. За такими розділами: «Я маю в серці те, що не вмирає». Тут представлена її література прозових і драматичних творів. Хочу звернути увагу на нову книгу Лесі Українки «Всі твори у одному творі, крім е, листування». Другий розділ «Хвилі моєї туги. Вся поезія Лесі Українки». Третій розділ «Зорі до віку серед нас» – це література про Лесю Українку, про її творчість, автобіографічний матеріал. Але я не буду детально зупинятися на характеристиці цієї всієї літератури. Я хочу сказати, що ви всі її прекрасно знаєте і читаєте, але я, ми хочемо сьогодні зупинитися конкретно на темі «Інтимна лірика Лесі Українки». Отож запрошуємо вас на літературну мистецьку імпрезу «Хвилі моєї туги».
Поколінь Леся Українка, великий поет України і жінка з трагічною долею, увійшла насамперед творами, що стали гарячим покликом до бою за волю і людські права. Так писав Іван Франко. Але він же і відзначив, що цей сильний, мужній талант не позбавлений жіночої грації і ніжності. Саме ця риса письменниці найвиразніше відбилась в її інтимній ліриці.
У душі геніальної поетеси також панувала споконвічна потреба зближення з іншою людською істотою. Полум'яніло прагнення вищої насолоди – кохання. Кохання, назустріч якому вона відкрила своє серце, наче ранковому сонцю і лагідному вітру, бо тільки воно здатне офарбити світ яскравими барвами.
Як я люблю оці години праці, коли усе навколо затиха під владою чаруючої ночі.
А тільки я, одна неподоланна, врочистою отправу починаю перед моїм незримим олтарем. Летять хвилини, я не прислухаюсь, ось північ вдарила, найкращої праці час. Так дзвінко вдарила, що стрепенулась тиша, і швидше у руках забігало перо. Години йдуть. Куди вони спішаться? Мені осіння ніч короткою здається. Безсоння довге не страшне мені, воно мені не грозить, як бувало, непевною і чорною рукою, а вабить лагідно, як мрія молода. І любо так, і серце щастям б'ється, думки цвітуть, мов золоті квітки, і хтось немов схиляється до мене і промовляє чарівні слова.
Співала її чарівна, інколи весела, а інколи тужлива сопілка. І марево мрій карбувалось у геніальні рядки її поезії.
Не сам заспівала, а хто стрівався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітаю. Самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитися у верті. Я йшла шляхом, пісні свої співала, та не шукайте в них пророчої науки. Ні, голосу гучного я не мала. Коли ж і сльози лє з тяжкої муки, скажу йому, разом плачмо, брате мій, з його плечем я спів з'єднаю свій, бо не такі вже гіркі сльози співи. Коли ж на довгому шляху прийдеться мені почути співи гучні, вірні, в моїй душі для них імена знайдеться, сховаю я тоді журбу свою і пісню вільною я ще не утру. Коли я погляд свій на небо звужу, нових зірок на рівні не шукаю. Я там братерство, рівність, волю часу крізь чорні хмари виглядать бажаю. Тих три величні золоті зорі, що людям сяють безліч літ вгорі. Чи тільки терни на шляху знайду, чи, може, де й квіт барвистий, чи до мети я певної дійду, чи без гори скінчу я шлях тернистий. Бажаю так скінчити я свій шлях, як починав, співом на устах.
По-різному складаються письменницькі, як і взагалі людські долі. Лесина ж доля була незвичайна і одночасно трагічна.
Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго, жаль мені. З тобою звикла я ділитися журбою, повідувати думки, веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже, давній вірний, пройшло життя дитяче моє. Як сяду при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина постає, зібравсь гурточок, провадить весело, співай гука, на клавішах твоїх швидкий гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто ж це плаче там, в другій хатині? Чиє ридання стримане тяжке? Не сила тугу крить такій малій дитині. Здавило серце почуття гірке. Чого ж я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певно, лихо серцем почувала, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, з'являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Прощаємось надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті, німій. Мені нема де дітися з журбою. Прощай же, давній, вірний друже мій.
Дати взлетів юної поетеси були одночасно роками важких страждань хворої дівчини. Довгі дні, місяці лежала прикутою до ліжка у липких кайданах, позбавлена звичайних людських радощів, спілкування з молоддю, з людьми, часто лише крізь шибку вікна бачила, як змінюються пори року, розвиваються бруньки на гілках, цвіте яблуня, опадає пожовкле листя, мерехтять сніжинки.
Була весна, та тільки за вікном, скаже вона з гіркотою. Хто знає, яка буря, яке сум'яття почуттів зродили оте болюче, розпачливі рядки поезії озаглавленої «Горить моє серце».
Серце, і його запалила гаряча іскра палкого жалю. Чому ж я не плачу рясними сльозами? Чому я палкого жалю не залю? Душа моя плаче, душа моя рветься, та сльози не ринуть потоком буйним. Мені до очей не доходять ті сльози, сушить їх туга вогнем запальним. Хотіла б я вийти у чистеє поле, припасти лицем до сирої землі і так заридати, щоб зорі почули, щоб люди жахнулись на сльози мої.
В поетичному циклі мелодії є ціла гама почуттів молодої людини, що хвилює кожного, приваблює своєю щирістю, інтимністю, правдою і глибиною ліричного переживання.
Я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, та знов таємно й тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Співала я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, та знов таємно й тихо шепотіла.
Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти мій бідний зів'ялий квіте. Легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборно вони мені нагадують про те, що моє серце віщує і чого я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама тепер, коли знаю інше життя?
О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло зламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелися. А потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла б до тебе всею душею, як сплакана дитина іде в обійми до того, хто її жалує. Все нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. О, я піду до тебе з найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама. Тільки з тобою я не на чужині. Тільки ти вмієш рятувати мене, як стріла. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем твоїх блискучих очей. О, у тривких до життя людей таких очей не буває. Це очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи пахнуть так, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, чому я не можу, коли так облити рук твоїх, що мов струни тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже я одиноко згину? О, візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою. Ти, може, маєш яку іншу мрію, де мене немає? О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою. Я так боюся жити. Ціною нових молодощів і то не хочу життя. Візьми, візьми мене з собою. Ми підемо тихо посеред цілого лісу мрій і загубимось з тобою помалу, вдалині, а на тім місці, де не було в житті. Нехай в'януть троянди, в'януть і пахнуть, як твої листи, мій друже. Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. Візьми, візьми мене з собою. Все ж буде мій рятунок. О, рятуй мене, любий.
І нехай в'януть білі й рожеві, червоні й блакитні троянди.
Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже, ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немов сльоза гаряча, тут в глибині, і б'ється враз зо мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Так завжди. Чи в піснях забути хочу муку, чи хто мені стискає дружню руку, чи любая розмова з ким ведеться, чи поцілунок на устах озветься. Струна бринить лагідною луною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті леліють ясні, темні, незнані, знані і наводять чари, а душу опановують примари. А голос твій бринить, луна журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі, стомлені в мрії, та крізь важкі ворожі сновиддя я чую голос любого привиддя, тремтить тужливо з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожен раз, як стане він бриніти, тремтять в моєму серці ті квіти, що ти не зміг їх за життя зірвати, що ти не хотів їх у труну сховати. Тремтять і промовляють враз зо мною. Тебе нема, але я все з тобою.
Заграй, заграй, дай голос мому серцю, воно ж одно лишилося від мене.
Це ти? Ти прийшла? Ти прийшла, щоб пити з мене кров? Співай! Співай! Живи моєю кров'ю! Так і треба, бо я тебе занапастив.
Ні, ти душу дав мені, як ніж дає вербовій тихій гілці голос.
Я душу дав тобі, а тіло збавив. Бо що ж тепер з тебе? Тінь, мара.
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палаючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Заграй, коханий, заграй!
Я люблю цю казку змалку, як лука шукає маку, як у ній душа. А
Ніде немає, тут лише печально грає та сопілка Лукаша. Мамкові слова, досі ти жива, ти тримаєш, як листочки, золоті слова, ти тримаєш, як листочки, золоті слова. Світом луна, чуєш, грає Лукаш, а чара блищаш, на горі світить зоря, лісового царя і ліси моря. Для царівни живуть лісової. Бачу воду кришталеву, чую пісню Лукашеву, і шумить для мене ліс. Люди добрі, добрі, милі, не злякайтеся, святині, що музика вам приніс. Чиста як душа, пісня Лукаша, повертайся, рідна мову, ти нам не чужа. Повертайся, рідна мову, ти нам не чужа. Світом лука, чуєш, грає Лукаш, та чара блищаш, на горі світить зоря, лісового царя і ліси моря. Для царівни живуть. Світить зоря лісового царя і ліси моря. Для царівни живуть лісової.
Хіба жила така ще жінка, в серці якої поєдналася б така мужність, така геніальність, такий вогонь і розум, така пристрасна любов і відданість? Ні, другої такої на світі не було. Леся неповторна.
Світ опускався на коліна, камінний він хилився ниць, і привітала Україна до мертвих Лесиних зіниць. Над всі незгоди та потали, над страти всі та над бої, безсмертя Лесине вростало в народ, що народив її.
І квола невисока жінка лице підводила бліде. Народжувалась Українка для світу, що над смерть гряде.
Довго щирими сими словами до людей промовлятиму я.